Порошенко на байку вірвався в Тік-ток. Киянин возив по Києву дев'ять оленів, а на Дніпропетровщині витає дух Пушкіна. Які курйозні новини ви могли пропустити цього тижня? Сивочолий гетьман передивився фільмів Боллівуду. Петро Порошенко завів Тік-ток, став зіркою соцмереж, показавши, як ганяє на байку. П'ятий президент України зняв екшн покатушки на мотоциклі. Так він повідомив про відкриття персональної сторінки у молодіжній соцмережі. Обіцяє розкривати цікаві факти з біографії, бо ми нібито багато чого не знаємо. До речі, новий байк Honda з'явився у п'ятого президента у двадцять першому році. Порошенко купив його за шістнадцять тисяч доларів. Українці ж за класикою одразу створили хвилю мемів, серед іншого згадавши іншу любительку байків. А як вам таке захоплення нардепа байкера? На часі? Дуже продуктивний день видався у п'ятнадцятирічного підлітка з Тернопільщини. Юний Аль Капоне викрав авто, потрапив у Д Т П, поцупив рюкзак з сорока п'ятьма тисячами гривень та придбав за вкрадені гроші скутер. Усі злочини житель Тернопільської області скоїв в місті Бершадь Вінниччини, куди приїхав в гості до дівчини. Копи встановили, що спочатку п'ятнадцятирічний хлопець викрав автомобіль Іж двадцять один двадцять шість з території С Т О. Але вже зовсім скоро доморощений Домінік Торетто не впорався з керуванням та врізався в гараж. Кинув тачку, заліз на інше подвір'я, де в кращих традиціях G T A п'ять вкрав вже з іншої машини сумку з солідною сумою – сорок п'ять тисяч гривень. Багатство сп'янило молодика, і той на радощах купив собі скутер. Але недовго грала музика, і хлопця скрутили місцеві поліцейські. Тепер їм загрожує вісім років тюрми. Рубрика «Що це було?» Мешканець Рівненщини в піжамі з пінгвінами подзвонив в поліцію і сказав, що у нього вдома є мішок коноплі. Патрульні приїхали на виклик і виявили мішок коноплі та інкримінували чоловіку незаконне зберігання наркотичних засобів. Як повідомили копи, посеред ночі рівненський Ескобар повідомив, що вдома має наркотичне зілля, яке зірвав у полі біля сусіднього села. Після люб'язного візиту поліцейських тридцятисемирічний стиляга виніс інспекторам поліетиленовий пакет із зеленою речовиною рослинного походження, яка була схожа на наркотичну, повідомили в поліції. В Києві поліція затримала чоловіка, який запхнув дев'ять оленів в мікроавтобус і катав їх по Дарниці. Правоохоронці встановили, що двадцятидворічний водій мікроавтобуса без жодних дозвільних документів перевозив плямистих оленів з Сумщини до Рівненської області. На жаль, через неналежне транспортування одна тварина загинула. Що далі він планував робити з тваринами, з'ясує слідство. Слідчі вилучили тварин та передали їх спеціалістам зоопарку. Тепер через жорстоке поводження з тваринами чоловіку загрожує тюремний срок на три роки. Трішки крінжових новин. У селищі Межова на Дніпропетровщині вулицю Пушкіна перейменували на вулицю Пушкіна.
Вулицю, названу на честь Олександра Пушкіна, перейменували на честь Юхима Пушкіна. Таким чином, згадку про російського письменника та імперця прибрали, але замінили його іншим діячем тепер радянської пропаганди. Річ у тому, що Юхим Пушкін був шановним в С Р С Р воєначальником, який народився в Саратовській губернії Російської імперії. Хоча радянська пропаганда намагалася впевнити людей в тому, що військовий звільняв Дніпропетровськ та область від фашизму. Крім цього, Юхим Пушкін воював проти імперців під час громадянської війни та був фактично співучасником приходу совєтів до влади. Тож і цей діяч підпадає під закон про декомунізацію, тому його іменем не можна називати вулиці. Як думаєте, що треба робити з такими чудовими ініціативами? Такими були трешові новини цього тижня. Підписуйтесь на Телеграф, аби не пропустити наступні цікавинки.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.